Я підприємець і виступаю від багатьох підприємців Зарічненського району. Ми реальні та чесні підприємці, вже близько шести років займаються, займаємося підприємницькою діяльністю, але такого тиску та свавілля від податкової міліції ми не очікували і ще не бачили в Україні. Ми працювали на спрощеній системі оподаткування всі шість років. На початку дві тисячі дванадцятого року нам заборонили продаж лісової продукції на другій групі спрощеної системи оподаткування. Коли ми писали скарги на це, тому що коли нам не дозволили продажу, ми випадаємо з ринку і ми не зможемо займатися цим. А це для Зарічненського району єдиний заробіток. Коли ми почали скарги, на нас почались рейди. Коли ми почали писати скарги на ці рейди податкової міліції, на нас незаконно відкрили кримінальну справу по факту, нібито мати законний доступ вже до обшуку Полюховича Анатолія Івановича, тому що побачили, є прибіль, можна забрати його бізнес, собі прикарманити. Підмовляючи Приходько, це прокурора, який відкрив незаконну кримінальну справу, яка на це не мала повноважень, і дав постанову на обшук суддя Бердій, теж незаконно. При обшуку вилучили всі документи, застосовували до мене фізичну силу, робився безпреділ, керував цим обшуком слідчий Губеня, в якому ми, не, в якому ми побачили жодних законних дій, все незаконно. Вилучили все, всі бумаги, і тепер нас залишили без заробітку. Мало того, вони ще й тепер викрили наші документи, назначать перевірку і пишуть, оскільки ви не надали нам документів на перевірку, штраф п'ятдесят тисяч, штраф двадцять тисяч. Був складений протокол обшуку, і там не було жодних бумаг описано. Папка сіра, триста сторінок, папка біла, триста сторінок, ну всі з того сміються.